Вітаю вас, діти! Вже весна повністю вступила в свої права. Після зими все навколо засяяло яскравими барвами. З-під землі вже пробилася перша зелена травичка, перші квіти потягнули свої голівоньки до сонечка. Як ви думаєте, яка квітка може в цей час квітнути? Хочете дізнатись, яка? Тоді послухайте загадку. Хто на ніжці невисокій, ніжнолицій, синьоокій, крізь проталини віконця посміхається до сонця? Так, малята, це проліски. Проліски – це маленькі яскраво-сині квіточки, схожі на дзвіночки, нахилені додолу. Взагалі проліски ростуть у лісах, але зараз дуже багато людей вирощують їх у своїх садах. Проліски дуже гарні, яскраві, вони не бояться холодів, тому вони першими сповіщають нас про прихід весни. Сьогодні ми з вами на занятті зліпимо проліски. Дітки, а як ви гадаєте, якого кольору пластилін нам знадобиться, щоб зробити проліски синього кольору? Подумайте гарненько. Молодці, малята! Пластилін синього та зеленого кольорів. З пластиліну синього кольору потрібно зробити 3 кульки. Із зеленого зробіть одну довгу ковбаску, а дві менші. Візьміть одну синю кульку, покладіть її на білий картон, придавіть пальчиком і трішки потягніть вгору. Так само зробимо і з другою, і з третьою кулькою. Це будуть наші пелюстки. А тепер беремо довгу зелену ковбаску і прикріплюємо до наших пелюсток. Це буде наше стебло. Потім з маленьких ковбасок робимо листочки. Спочатку прикладаємо, а потім цей листочок проводимо пальчиком догори, протягуємо його. Так само робимо і другий листочок. Після цього з маленької зеленої кульки ми з'єднуємо пелюстку і стебло. І ось така квітка у нас виходить.
Дітки, тож яка пора року до нас прийшла? Правильно, весна. А яку ж квітку ми з вами зліпили на занятті? Правильно, це проліски. Тож зробіть таку квіточку і пришліть мені свої фото. Дякую за увагу. До побачення!